Пільги для гіпертоніків. На Прикарпатті під час селекторної наради для Західного регіону обговорювали успіхи пілотного урядового проекту, за яким витрати на препарати для хворих на гіпертонію фармацевтам має відшкодовувати не клієнт, а держава. Медики кажуть, за час дії програми кількість людей, котрі почали звертатися до лікарів, суттєво зросла. Натомість здешевшення імпортних та вітчизняних препаратів зменшило кількість викликів швидкої з приводу гіпертонічних кризів на 16%.
Зменшилась кількість хворих на інсульт десь приблизно на 7 тисяч. Стало менше людей, які б перенесли інсульт, тобто ми їх уберегли від цього. Ну, фактично, це якщо рахувати, то практично у кожній області десь 350-500 людей запобігли розвитку інсульту за рахунок дуже простого такої методики контролю артеріального тиску. Потім прихильність пацієнтів по всій Україні значно збільшилась.
Зменшилася кількість викликів швидкої допомоги з приводу гіпертонічних кризів. Це зменшилися ургентні ситуації, які призводять до інвалідності населення, тобто інфаркти міокарду, інсульти ішемічні. Ну, це те, що приводить до інвалідизації.
Щоправда, із фінансовим підкріпленням програми цьогоріч виникли труднощі через складну ситуацію в державі. Близько півроку кошти на компенсацію різниці у цінах виділялися лише на папері. Відтак аптечна мережа працювати у борг не поспішала. Відновити співпрацю вдалося лише у липні.
Вже от другий місяць у нас вже кошти повертаються. Причому спочатку повернулися фактично за півроку, так як планувалося, тому що ця вартість на рік, вона розбита помісячно. У нас в нашій області ми для того, щоб наблизити до пацієнта, до лікарні, до лікарів можливість відшкодування і до аптечних закладів відшкодування цього пілотного проекту, в нас розподілено відповідно до кількості населення дорослого кошти по районах.
Загалом на відшкодування вартості ліків у 2014 році держава виділила близько 140 мільйонів гривень, приблизно 5 з яких субвенція для Прикарпаття. Між тим урядовці вже затвердили плани і на наступні 2 роки, тож проект зниження вартості препаратів для гіпертоніків триватиме і надалі.